Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас шостий матч четвертого дивізіону і ми вже скинули один тягар зі своїх плечей. Ми не вилетимо до п'ятого дивізіону. І це дуже мене радує, що з першої спроби ми змогли досягти такого результату. І тепер вже крокуємо до виходу в третій дивізіон. Нам залишається 4 бали всього-навсього. І побачимо, що зараз будуть за суперники. Зараз якийсь Арсенал, Аргентина. О, невже там і буде і Мессі? Ні, тут всі аргентинці, але Мессі немає. Є Tevez, якого ми не любимо. На нашому каналі Tevez не люблять. І чилієць. Браво на воротах. Ну, побачимо. Він нормально співпрацює з захисниками, бо там з Іспанії, а Маскерано взагалі з Барселони. Тому там все нормально. Tevez ми на нашому каналі не любимо, він нам часто забиває, пробігає, тому будемо його ламати, значить. Так, починаємо від захисту, все як завжди, нічого не змінилось, як ви зрозуміли, ні склад, ні тактика. І Tevez починає свій забіг. Ні, він дає пас і от зараз починає свій забіг. Яя Туре ламає. І кутовий. Кутовий. Так, побачимо, що буде. Навішує. Саме навіс іде. Смолінг. Віддає. Яя Туре. Аж там я бачу одного гравця всього-навсього. І йому і віддамо пас. Агуеро. Пас і Рамірес. Швидконогий Рамірес. Не встигає. Сальвіо. Сальвіо щось багато у нього простору. Лавеці. І улюблений фінт Азара. Побігти і в підкаті впасти, не дістаючи м'яч. Так, щось там маячить Tevez. Тому вибиваємо... Ні, не сюди хотів вибити, але все одно непогано. Агуеро! Агуеро ні. Отаменді. Отаменді легко забирає у Агуеро м'яч. У нас є також аргентинці в складі, і Ді Марія, і Агуеро. І саме на них я розраховую. Так, Tevez. Tevez віддає. Банега. І відскоки. Відскоки непогані. І ось два наших аргентинці будуть зараз атаку розпочинати. Закидуємо. Агуеро! Агуеро! І забий тільки в порожні! Ні! Не забиває в порожні ворота! Неймовірний сейв від захисника. І в підкат перетворюється просто на вибивання м'яча. Агуеро вже Зіпсував один момент, і це дуже погано. Бо ми могли підтвердити свою традицію, забивати в перші хвилини, швидкий гол, але тепер нас виносить якось, подивіться, Rafael та вибий вже, ну скільки можна натискати. Отаменді, Пасторе, немає порушення правил, Ді Марія, стінка, але не в один дотик, Ді Марія, і це ж жовта картка. І що? Ні, просто. Просто порушення. Нічого особливого? Так, нічого особливого. А що ж, просто зірвав атаку, яка могла стати гольовою. Гольовою і... Ді Марія, удар! Непогано. У Ді Марії в цьому сезоні йдуть удари, тому треба ним пробивати. Пасторе. Тіно. Сабалета і віддає одразу на Сальвіо. Ну, розіграли, але не дуже вдало. Яя Туре. І не біжить Агуеро. Агуеро не біжить. Такий форвард має сам відкриватися. Лавецці. Rafael. Рамірес. Ах, ну не туди, не туди. Яя Туре молодець. І Азар просто біжить і таким чином виграє позицію. Так, розвертається Азар, удар! Ну, як завжди, блокується. Або суперниками, або Яя Туре. Блокує удари нашого Азара. І Tevez бігає. Tevez бігає, ну Ді Марія забрав же м'яч, ну забрав же. Пасторе.
The stadium manager, please note, is the room is in the stadium.
Фінти від Пасторе, куди вибігає Rafael. І це дуже небезпечно. Ну, розберіться, будь ласка. Рамірес. Яя Туре. Відправляє на Азара. Азар. Його легко, Сальвіо легко відсовує корпусом. Банега. І тут треба головою виграти. Ні, не виграє Rafael головою і рикошети. Ну подивіться, Манчестер Юнайтед, наші захисники з Манчестер Юнайтед просто дива творять. І капець. Courtois. Дива творять, уже не перший раз один з пари Смолінг Rafael забирає м'яч, а інший рикошетить кудись до суперника. Ну скільки можна? З одного клубу хлопці і якісь незіграні. Куадрадо.
Агуеро. Просто наривається, ще й пригальмувало так дуже невчасно. Рамірес. Не туди. Kompany. І ось є в центрі. Рамірес і проспали момент передачі. Яя Туре. І немає офсайду у Раміреса. Простріл! Маскерано! Знаємо ми, що Маскерано вміє забивати собі. Але, на жаль, цього не сталося і є жовта картка для Куна Агуеро. Ну, звичайно, тут більше порушення, ніж тоді було на Ді Марії. Там що, просто йшли небезпечно біля штрафного майданчика, а тут же збили в чужому штрафному. Наш гравець збив! Куадрадо, пас! Ох, який пас поганий, який просто жахливий пас! Удар Ді Марії! Куадрадо, звичайно, загнув всю цю атаку. Можна було і самому проходити, бо бачили, що захисник читав цю передачу. Tevez. Не забираємо. І почалось. Почалось!
Stadium there will be at least 5 minutes of added time.
Ну, Tevez, це Tevez. Courtois просто турист в цьому моменті. Дивиться на краєвиди, на людей. Ну і не змогли, стільки гравців не змогло забрати м'яч у Tevez, і він закинув нам. І у нас хтось іще й валяється там травмований, бо один одного травмуємо вже. Ех, треба виходити тепер. Ми чи не вперше поступаємось по ходу матчу. Хоча могли вигравати, якби Куадрадо нормальні паси видавав. А так ми забивали завжди першими. О, і починається гальма. Звичайно, як же ж без них. І Кун Агуеро. Ну, ось вам різниця, коли комусь удача повернута спиною, а кому обличчям. Ми перекидали також його goalkeeper, але... Ну, подивіться, його неможливо зупинити. Він пре просто в гравця і, втрачаючи м'яч, все одно забирає. Ну, у нас був момент, ми могли зрівняти.
Coming up half-time, don't forget, the lucky Also, don't forget the lucky programme 5 page of your programmes.
На жаль, поперечка врятувала нашого суперника, і ми бачимо, що гальма що, посилюється чи що? Ну, що, біжимо! Ну, все було в центрі поля програно, бо не спрацював пас. Не спрацював пас і одразу ми пропустили. Ну, це перший матч в цьому сезоні, коли, ну, починаються отакі от лажі. Такі лажі і у courtois, до речі, куди, як він падав щойно в ноги. Дуже невдало це робив.
Ну, постараємось. Так, ми тепер в дуже важкому становищі. А він чіпляє, і арбітр цього не бачить. Він не хоче бачити порушення правил з боку наших суперників. Рамірес. Яя Туре, ну хто так? От починаються ігри попереднього сезону. Починається гра попереднього сезону. І це дуже погано. Рамірес. Обходить. Пас. Агуеро. І тут забивають самі собі, але хто там буде розбиратись? 2-1. 2-1. Рамірес агресивно. Евер Банега. Закидає. Головою чітко грає наш гравець Яя Туре. На Азара. Азар може запустити! Але трошки далі запускай! Не можна було підкат робити, бо видалили б Агуеро. І подивіться, який тепер запуск назад. Ну і поки добігає до м'яча наш Rafael, можна було б перехопити 150 разів вже цей м'яч. Так, ми попремо поки що нашим Куадрадо. Навіщо цей пас був? Якщо б ми бачили, що Rafael вже в офсайді. І ще один невдалий пас. О, тепер і ми так трошки його пристукнули. Ну і Куадрадо, як завжди, не добігає до таких м'ячів. Так, чий не наш, півгодини залишається грати. Ще достатньо часу. Пасторе. І не рухається, не рухається цей гравець. Ох, courtois, молодець. Хоч ми і хочемо зрушити його з місця, але він стоїть і все. Тут courtois. Courtois немає нікого в нападі, хоча стоїть атака. О, Смолінг буде атакувати, а хто ж ще? Рамірес. Clichy! Сам пройшов. І... Ні, Маскерано, але поки... Давай тільки подай! Але не так. Знову в підкаті. Ми останнім часом, якщо подаємо, то якось тільки в підкаті це помилка. Це велика помилка, і зараз Смолінг має бути першим на м'ячі. Важко, але першим. Ну куди ти переключився? Це ж було... Ох ти! Ох ти, Агуеро. Зараз буду його змінювати, бо це так не годиться так грати. Так, не мій м'яч, звичайно, не мій.
Так, давайте змінювати Агуеро на Волкота, звичайно ж. Ді Марія вже трошки втомлений, але поки я його змінювати не буду. Може, Щурля замість Азара. Так, Ді Марію поки що змінювати не буду.
Number 14.
Він мені ще треба. Він може забити. Волкот. Ну що, поїхали? Поїхали, Волкот! А куди ж, куди ж Волкот? Ну його підштовхнули трошки в спину, а він уже зразу почав як балерина. Ну як так? Міг сам собі гол створити, сам собі момент створити і забити з цього моменту. Але, на жаль, не вийшло. Отуди на Щурля, Щурля! І бий! Пенальті давай! Давно не було пенальті, взагалі в цьому сезоні пенальті ми не били. Запускає. Ді Марія. Довго готується удар Куадрадо! Хоч не бийте з льоту, бо буде ось таке і погано. Все печально зараз може бути для нас. Tevez. І чий буде? Кутовий. Треба вже ставити суператаку, бо можемо не зрівняти рахунок. Удар з лету. Класно, ногою пробивають зі штрафного майданчика. Наш Щурля. Рамірес пригальмовує. Ді Марія. Ні. Хотів на без швидкості пройти, бо щоб не відпустити м'яч. Звичайно, він зараз буде ловити нас на контрвипадах, але немає чого сидіти в тому захисті. Удар, поперечка. Ну він вже хотів, щоб все у нього залітало. Волкот. Тікай, Волкот, тікай, він тягне, він зараз буде збивати, мабуть. І Куадрадо! Простріл! Не встигає він зробити простріл! Ну як же ж можна так довго розмахуватись? Куадрадо! І не встигаю я підкатом забрати м'яч. Там у нього вже люди з порваними ногами і... Щурля, ну як? Ну скільки таких моментів? Ну 89-та хвилина, вже не виграємо точно, але ж можемо в нічю зіграти, якщо Яя Туре не буде забирати м'яч у своїх.
Є пас на Волкота, Волкот біжить! Волкот розвертається, пас! Куди ти даєш удар? Що це за удар взагалі? Що це відбувається з моєю командою? Це просто цирк! Це просто цирк! І ми можемо знову програти не по ділу. І все, ми програємо не по ділу, тому що ну скільки моментів, то я Туре забираю у своїх, то розмахується Куадрадо півгодини, то Щурля не може попасти по м'ячу.
Ladies and gentlemen, can you please take this necessary to the town and to use the reserve range quickly back home.
Ну як так? Ну скільки? Ну таких матчів не було у нас.
Thank you.
Ну знову у нас повертається ця лажа, цей цирк, ці клоуни повернулись. Ну хто їх запрошував? Два тупих м'ячі ми могли зрівняти, ми могли виграти, але так, не забив у нас Ді Марія, але що, все? Ну це випадок, знову випадок, не по грі все було. У нас було багато моментів, в кінці це взагалі, які от не було вирішального пасу. Або удар йшов не туди. Ну як так можна? Я не знаю. У нас 12 очок, 4 матчі залишається. Звичайно, ще дуже багато можливостей і шансів. І будемо вірити, що ми 4 очки якось наберемо. А якби хоча б нічию зіграли, у нас була б одна перемога і все. І ми вже в третьому дивізіоні. Ну, не вийшло. Знову ці Тевези — це просто якесь прокляття. Tevez — це прокляття для нашої команди. От коли у суперників Tevez, все, у нас не йде гра, а у нього все проходить. Ну, побачимо, як буде далі. Маємо надію, що будуть не Тевези, а якісь бронзові лажі проти нас грати. Побачимо. Це вже буде в наступній серії. Цю можна забувати. Все одно вже нічого не зміниш. Прикро, прикро, але нічого вже не зміниш, і з цим треба змиритися. 4 перемоги, 2 поразки. У нас жодної нічиї в цьому дивізіоні. Це дуже дивно, бо ми любимо грати в нічию. Але, бачите, тут не граємо. В цьому дивізіоні взагалі не граємо. І не хочу я грати в нічию, хочу вигравати. Ну, часом бувають такі матчі. Часом буває те, що не по грі. Ось так. Дві перемоги, поразка, дві перемоги, поразка. Я надію, що далі будуть дві перемоги. Ставте пальці вгору, підтримайте нашу команду, яка старалась, старалась, але за Римою самі добавте, але не пишіть це в коментарях. І ставте пальці вгору, підтримайте нашу команду, підписуйтесь на канал, коментуйте і запрошуйте друзів та знайомих. На каналі є багато цікавого і ще буде. З вами був Deni 3D. На все добре.